Собаку эту нашли возле Бобрика. Она гуляла, там люди нам звонили, что видят овчарку, алабай, похожую на овчарку, на алабай, очень худая, истощенная. Нашлись волонтеры, которые машиной доставили ее к нам.
Волонтери кажуть, що знайдена тварина була у важкому стані. Через погане харчування та хворобу шкіри на ній майже не було шерсті. Сьогодні Ліка має зовсім інший вигляд.
Начали мы ее кормить и лечить. Это процесс был очень долгий. Мы все лето не отходили от нее, гуляли. Она такая послушная, умница. И в конце концов она превратилась, ну, в красавицу.
Після того, як тварину вилікували, волонтери почали їй шукати нового господаря.
Она подойдет любой категории людей. Там, где есть дети, она не агрессивная. Там, где есть и пожилые люди, то есть они в состоянии будут ее прогулять, погулять на поводке. Она, э, ну, не агрессивная.
Тож, якщо ви хочете забрати Ліку собі, дзвоніть за номерами, що зараз бачите на екрані. Марина Селегень, Олександр Гордус. На часі новини.